Bonjour, це Франція і сервіс Leclerc. Я зараз знаходжусь на автостраді А7, що у Франції, неподалік населеного пункту Mornas. І хочу показати вам, який є сервіс на автозаправних станціях Leclerc і на парковках. Так виглядає сама парковка. Там далі впереді сама станція, я згодом покажу. Отак хлопці зараз на паузі відпочивають. Там у нас гора Mornas. Екскурсія на вікенд. Бажано. От, ось зараз це смітники. Так викидається сміття. Схоже на щось на рицарський панцир. Це такі у Франції великі смітники, водій може викидати сміття прямо з кабіни. Або так, як оця жіночка зробила. Далі йдуть просто баки на сміття окремі. І оце іде самі туалети йдуть. Ідуть туалети, жіночі, чоловічі, навіть там є і душик якийсь, правда, вода можливо бути холодна, можна води набрати і є пралки. Зараз по Франції встановлюють такі автомати стаціонарні. Тут можна загрузити одяг, попрати і висушити. От ви можете побачити, що от пралка за 5 євро, 9 кг за 20, 20 кг це 12 євро і сушилка 3 євро. О. Оце такі ціни. О, відповідно, є душ. Як не як. Тут можна набрати води. І відповідно от туалет. Папір, бумага, все як є. Йдемо далі. Тут можна заправитися пальним, бензином або диспаливом. Ну а так виглядає вже сучасна станція електричних автомобілів. І от, подивіться, скільки тут станцій для зарядки електричок. Отак воно відбувається в даний момент. Зарядка автомобіля. Видно, людина пішла собі обідати, а автомобіль заряджається. Оці сучасні колонки. Це вивіска Leclerc, вірніше пілон. І от це сама заправна станція, приміщення. Такий міні-дитячий куточок. Хочу сказати, що всі заправні станції у Франції, вони всі різні. І навіть Leclerc мережа, вона має різний дизайн. Всі вони різні, і от ви бачите, як люди відпочивають і снідають, обідають. Підемо всередину, подивимося, як там французи приймають далекобійників і гостей дороги.
Дивіться, як виглядає. Все дуже сучасно. Занадто сучасно, можна сказати. Дуже так стиля лофт використовується. Люди відпочивають з дороги. Є мікрохвильова піч, можна підігріти собі сніданок. Йдемо далі, подивимося. Зверху то там ресторан. Відбувається там прибирання в даний момент. Це відповідно харчування. Йдемо ближче, подивимося на кухню, що пропонується. Французькі багети. Це дуже смачно. Видно, як кухар це все робить професійно. Як на кухні все смажиться, пахне свіжо. Це відділ, де можна перекусити. Видно. Тут відбувається запакування цих всіх. Подивіться, які десерти. Круасани. Французькі круасанчики. Дуже гарний відділ кавових автоматів. Можна просто підійти, без продавця замовити собі чашечку кави, лате чи шоколаду. Ну і відповідно є столик, де можна отак собі посидіти, порозмовляти і випити чашечку тої самої кави. Це вхід в сам магазин, прикрашений дуже святково. Магазин Leclerc. Тут теж цікава викладка товару. Bonjour. Гарно все виглядає. Такий міні-супермаркет, я би сказав би. Є парфуми, мило. Мінімальні такі набори, які потрібні людині, яка подорожує. Ну як же ж, французькі багети, євро 20. Водії дуже полюбляють їх купувати. От. Такі різного роду аксесуари країни, які водій відвідав, може собі таки повісити собі такий флажок.
Ну, трошечки схоже на наші заправки мережі ОККО. От. Тут, відповідно, вже сама каса. Каса вже. Тут можна заплатити за пальне і за товари, які є. І вихід, відповідно. Так виглядають сходи. Отак виглядає ліфт. Це такий вигляд згори, з другого поверху на саму станцію. Зараз підійду ближче до вікна. Ще є куточок такий свіжої кави. Можна в зернах зразу собі розмолоти і випити чашечку кави свіжої. А на цьому столику собі тут присісти, включити телефон. Є підзарядка, зарядка USB і подивитись просто на цей чудовий вигляд на фортецю Mornas. Отак виглядає паркінг зі заправки. Дуже гарно. А це вже вигляд з тераси на цей паркінг. Вон дивіться, як малюки бігають біля батька. Так відбувається прибирання сміття. Автомобілі заїжджають на паркінг, люди відпочивають. Такий прекрасний сервіс в такому прекрасному місті Mornas. Я тут був не перший раз і був на цій фортеці. Дуже гарне місце. Всім раджу приїжджати. Але сам паркінг є небезпечний. На цьому паркінгу, як правило, я не рекомендую залишатись на ніч, так як тут близько знаходиться саме містечко Mornas. І як буває досить часто, тут приходять на паркінг невідомі особи, ріжуть тенти, навіть зливають десь паливо. Це так, якби вдень можна тут стати на паузу, але на вечір не рекомендую для водіїв. Хто знає, то, як правило, тут не залишається. В другому поверсі саме цієї станції знаходяться туалети. Це душові. Дивіться, я вже показував в Італії. Тут не гірше, аналогічно. Кімната для мами з дитиною, рушники і для дитини, щоб пеленати. І далі душові. Також, чим подобається мені Leclerc, ти вільно собі заходиш, є душ, можна тут, є дзеркало побритися. Вон іще одна кабінка. Дві кабінки, і ти вільно тут можеш собі відпочивати. Дзеркало, все є. Вон навіть є ще одна. Ще третя кабінка.
Йдемо подивимося, які там туалети далі є. Отак виглядають туалети. Відповідно, такі значки. Тут можна руки помити, висушити, є мило. Дивлячись на красу самої заправної станції і локації, яка знаходиться за мною, а саме мури Mornas, я би все-таки не рекомендував би водіям-далекобійникам залишатися на цьому паркінгу, так як є він досить небезпечний. На прикладі цього авто я хочу вам показати, що відбувається, коли приходять гості і роблять отакі порізи на тенті прицепа. Це просто приклад. Це людина стоїть і вже давно поклеїла цей тент, але сюди можуть навідатись злодії, порізати вам тент, подивитись, що ви везете цінного, викрасти його або злити дизельне пальне. Тому будьте уважні і пильні, і вибирайте ті паркінги, які є безпечними. Всім удачі на дорозі і до зустрічі в моїх наступних репортажах. Au revoir!